Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хотів розповісти, що робити, наприклад, якщо ви прокидаєтеся, а, а вас, е, наприклад, на, с- на вашому робочому місці, наприклад, там стояв ноутбук та монітор, і у вас е, монітор або, мон- наприклад, мон, ноутбук е, пропав, е, а на столі залишилися якісь сліди та на полі сліди. Ну що робити? По-перше, вам потрібно а, купити спеціальний ультрафіолетовий ліхтарик і що зробити? Дочекатися, поки буде дуже тем- темно, тому що він працює лише в темноті. От. І посвітити на, наприклад, на, на ноутбук, на монітор, подивитися, чи не залишив а, той, хто вкрав а, ноутбук, е, е, відбитки пальця. Наприклад, якщо не тільки ноутбук вкрали або монітор, або якісь там а, дуже дорогі речі для вас, чи вони і, і так дуже дорогі. От, чи телефон обов'яз- обов'язково треба дивитися, наприклад, коли темно стало, світимо а, на ручки двері, дверей, тому що там сто відсотків будуть відбитки пальців. От, і дивимося, збираємо відбит, відбитки пальців, от, і обов'язково ще викликаємо поліцію, от, щоб поліція встановила місце, місце, ну, як, як це вам сказати, там, де щось, де, там, де пропали ваші речі, і показати треба обов'язково, де ви знайшли ці відбитки пальців та сліди, і по цим відбиткам пальців, пальців та слі... по слідам можна знайти того, хто вкрав е, ваші речі. От, тому, друзі, тепер ви знаєте, що робити, якщо у вас е, вкрали, вас е, вкрали речі і, е, наприклад, якщо у вас вкрали речі і ви не знаєте, хто це зробив, наприклад, ви поклали там на стіл якийсь дуже дорогий телефон, і ви дивитеся, у вас на слідуючий ранок його немає. Що робити? Ну, по-перше, треба купити ліхтарик ультрафіолетовий зараз. Купити ультра... Так, або ультрафіолетову лампу. Ультрафіолетова Ультрафіолетовий ліхтарик. І купляєте ультрафіолетовий ліхтарик, але треба купити там а, гарні, гарний, якщо ви купите дуже дешевий, він такий собі буде. Наприклад, купіть або такий ліхтарик, але нам потрібен не от, тактичний ліхтар з Уфену, це дуже дорогий. Нам треба ультрафіолетовий. Наприклад, можете ось такі взяти, або ось такі. Ну, головне, щоб він був ультрафіолетовий. От, і, друзі, запам'ятайте обов'язково, напри... якщо, наприклад, у вас пропав, пропала якась реч з вашого стола, або з вашого місця, або, наприклад, з шкафу, то не треба відразу дзвонити в поліцію або вести розслідування. Треба спочатку спросити ваших батьків або родичів. Наприклад, вони випадково не брали, якщо вони скажуть, що не брали, то значить вони не брали. І ще треба там е, раз чи два переспро... перезапитати, точно, наприклад, сказати, точно ви не брали. Якщо сказ... якщо признаються і скажуть, що вибач, так, це я взяв е, твій телефон або твою якусь реч, то е, треба обов'язково сказати, що е, добре, нічого страшного, але більше так не робіть. Я вже, я вже переживав. О, тому, друзі, ще запам'ятайте, наприклад, якщо у вас про... якщо ви заходите, наприклад, якщо ви а, ходите з, з квартири і вас вона, там нікого немає, у вас вона відкрита, значить хтось побував в вашій квартирі і вас щось вкрав. Наприклад, якщо у вас щось пропало, то треба, по-перше, провести розслідування, зібрати всі уліки. От, і по-друге, викликати поліцію, щоб поліція, наприклад, щоб поліція, щоб поліція, ну, я думаю, ви розумієте, що вона що зробила. А, дивіться. Щоб поліція допомогла знайти цього злочина, о, та його покарала за те, що він е, вкрав вас речі ваші. Знаєте, друзі, на скільки гривень потрібно вкрасти реч, вкрасти продуктів? Давайте дивитися.
Ну, дивіться, на крадіжку, на яку суму у нас настане кримінальна відповідальність. Ну, дивіться, наприклад, презентації особи а розрахунку на місяць становитиме дві тисячі чотириста вісімдесят один, тому збільшиться сума визначення наслідків злочинів. Наприклад, е, дивіться, тобто в дві тисячі двадцять другому році для норм адміністративного та кримінального законодавства в частині... А, дивіться, на, я думаю, що максимум виходить, е, якщо вартість викраденого майна перевищує двісті сорок вісім і одна гривня, настає кримінальна відповідальність. Друзі, дивіться, наприклад, е, якщо ви вкрали там е, щось більше, чим на дві тисячі, чим на двісті сорок вісім гривень, то це вже кримінальна відповідальність. За е, в худшому випадку вас посадять в в'язницю, а в найкращому випадку вас, е, е, по- вам просто дадуть, вам дадуть штраф і на перший раз, наприклад, якщо ви перший раз щось, е, щось е, вкра... ну, ви вкрадете, то на перший раз, думаю, відпустять. Ще ще дивлячись, на яку суму ви вкрали. Якщо на суму двадцять вісім тисяч гривень, то навіть на перший раз вас можуть не відпустити, а посадити там як мінімум на два роки. От, е, ну, можуть ви і відпустити, але з дуже великим е, штрафом. От, з дуже великим штрафом або навіть, е, або навіть е, посадити у в'язницю як мінімум на, на рік. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.